Фестивальне містечко Южне приймало обласний етап всеукраїнського конкурсу «Чисті роси». Базою стали школи та позашкільні заклади. Інструменталісти та вокалісти проходили випробування у третій школі. Діти виконували по три композиції.
Я играла минуэт, я играла лесной бал и весеннюю капель. После каждого конкурса, там перед конкурсом, после конкурса, все равно у меня есть волнение. Я не знаю почему. Не могу это объяснить.
Двоє вихованців школи мистецтв отримали найвищу оцінку суддів у номінації «Інструменталісти» та п'ятеро у вокальному конкурсі. Змагання з хореографії та театрального мистецтва проходили на базі першої школи. Южненські артисти продемонстрували високий рівень майстерності, потішили членів журі танцюристи. Цьогорічний конкурс показав значний ріст у виконанні хореографічних постановок. Ривок дуже помітний, адже в останні 5 років южненці значно покращили танцювальні показники.
Есть стабильная работа такая, которая положена в хореографии. Видать, станочек есть, детки подтянуты, все вытянуто, все хорошо, все то, что нужно для танца. Детки танцуют весело и красиво. Особенно взрослый коллектив, то те вообще танцевали в полную ногу, танцевали просто на высшем уровне. Вот как профессионалы, вот так танцевали. Уже на сегодняшний день, если раньше мы говорили в коллективе в городе Южном, что начало падать, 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 хореография уже туда, то сегодня уже есть рост. И все, я с этим их и поздравляю. Удачи им и дальнейших успехов.
Танцювальні колективи Южного нижче 12 балів не отримали. Із п'яти колективів, що брали участь у конкурсі, два оцінені на максимальні 15. Не менш успішними були виступи артистів. У номінації «Театральне мистецтво» взяли участь 5 студій. Усі вони стали номінантами. Найвищу оцінку суддів заслужив колектив Палацу культури «Дружба» студія «Рампа».